Світить слабке світло. За ним тінь росте. Це текст про те, що не видно, але воно є. Про поля, присутності й порожнечі. Нехай він буде дзеркалом для тих, хто сумнівається. Не всі люди, яких ми бачимо навколо, насправді є людьми в повному розумінні цього слова. Існує рідкісне, майже невидиме для більшості явище – тіло без душі, в якому оселилася темна сутність. Це не просто метафора, це реальність тонких планів, енергетичний феномен, про який рідко говорять уголос. Як це відбувається? Іноді в момент народження душа, що мала оселитися в тілі, відступає. Можливо, через карму, можливо, через внутрішній розрив. Але тіло залишається, живе, функціонує, росте. Порожній контейнер, неодухотворений, але готовий прийняти будь-яку форму присутності. І в цю мить простір відкривається, і входить сутність. Не людська, не світла, не темна в класичному розумінні. Це структура голоду, природа якої не творення, а споживання. Вона не має пам'яті, не шукає любові, вона просто хоче бути тут. Через тіло. Через нас. Що таке темна сутність – це не демон. Це форма енергії, без моралі, без розвитку, без тепла. Вона не має цілі, лише потребу. Її єдина мотивація – живлення, емоціями, увагою, психічним вивільненням інших. Вона не створює власної енергії, вона всмоктує нашу, її не треба уявляти з рогами чи вогнем. Вона може бути ввічливою, тихою, навіть духовною на вигляд. Але після її присутності ти почуваєшся порожнім. Не тому, що вона вбила, а тому, що забрала. Вони виглядають, як ми, тіло, в яке вселилася сутність. Може виглядати абсолютно звичайно. Мати друзів, роботу, кохання, але немає душі, немає глибинної присутності. Лише імітація людяності. Тобою. Через твій гнів, через твоє співчуття, через драму, через відкритість. Вона чекає, не поспішає, вона просто живе поруч, поки ти згораєш. Чи можна її знищити? Так. Але не фізично, не через емоції, а через свідоме очищення, взаємодію з вищим і з власними янголами-охоронцями, з обрядом, у якому воля душі сильніша за присутність сутності. Це не атака, це видалення права перебування. Так, темну сутність можна стерти. Але разом з цим виникає запитання: що буде з порожнім аватаром? Тіло, в якому не було душі з самого початку, не має власного джерела життя.
Коли сутність виходить, тіло залишається функціональним, але без внутрішнього змісту. Це як оболонка без свідомості, механізм без призначення. Варіанти. Згасання: тіло з часом захворіє або перестане функціонувати. Не тому, що його хтось вбив, а тому, що сенс покинув його. Повторне вселення – інша сутність може зайти в нього, якщо поле не буде закрите. Тому обряд вигнання мусить мати завершення, очищення, запечатування або виклик іскри світла, якщо це дозволено кармічно. Стан енергетичного блукання – тіло діє, але не живе. Його рухи порожні, очі глухі, емоції як відтворена гра. Люди це відчувають інтуїтивно. Від таких людей віє небуттям. Це не дуель світла проти темряви, це два полюси буття. І ключ – свідомість, яка може увімкнутися. Світло не виганяє тінь, воно просто горить, і темне зникає, бо немає до чого чіплятись. Що робити? Відчувати не емоції, а присутність. Тримати центр. Якщо ти світло, тебе не зламати. Не боротися, а розпізнавати. Те, що розпізнане, не може керувати тобою. Бо це не про знищення, це про ясність. Те, що розпізнане, більше не керує тобою. Тінь не прагне вашого знищення. Вона прагне емоційного споживання. І тіло, яке не має світла, не відчитає наповнення. Але кожен може обрати – залишитись пасивною оболонкою чи стати свідомим вогнем.